Це ендуро трофі змагання Hunting Mosquitoes 2022 року, де ми брали участь командою з трьох чоловіків. Гонка почалась вранці, але це не то, що гонка, це таке комбіноване змагання. Якщо ви можете, то ви весь час тримаєте якийсь швидкий темп. Але також треба пам'ятати, що це 8 годин, та треба берегти сили також. Ось тут ми їдемо через селище разом з іншими командами, тому що спочатку з точки старта тактика усіх схожа, тому що треба проїхати оцей початковий кусок, а потім будемо розділятися, хто до річки, хто у ліс. І ми обрали тактику спочатку їхати лісом та болотами. Там точок було менше, але нам це більш до вподоби спочатку. Взагалі, якщо ви хочете спробувати таке змагання, ви можете брати тільки двобальні точки у класі Light. Навіть якщо це для вас складно, ну просто пропускаєте та їдете щось полегше пошукати. А тут нічого особливого, просто треба проїхати пісок, такий невеличкий холм. Ми це робимо по черзі, і ось ще одну знайшли, так, це треба зафіксувати біля каміння. Вузьким цей якийсь перешийок, та я просто хочу, щоб він виїхав, та потім поїду слідом. Ця точка потребує потім розвороту, і це майже завжди так. Тому ми часто спускаємо мотоцикли заднім колесом, щоб потім було легше розвернутися. Оці наші 450-ки, вони мають не дуже гарний кут повороту руля. Ну, я не знаю, чому так, це такі мотоцикли, мабуть, для якихось більш прямих, для якихось ралі змагань. Та ми заздалегідь починаємо думати, як потім розвертатися, тому що це не досить зручно і у яких таких вузьких містах. Чи треба використовувати тактику розворота, так, підіймати.
Ось тут ми шукаємо точку, вона у болоті, та Олексій пішов пішки подивитися спочатку, ну та й вже фіксує, поки ми їдемо. Ось можна побачити, як грязь перелітає через мене та падає на щиток спереду. Так, а потім ми шукаємо.
Получается, за вот этими завалами вот сразу туда.
Так, от якось тут треба виїхати. Ну, теж це все лайт, якщо можна так поміряти. Ну, ми їдемо у класі лайт. Ну, не лайт, добре, це медіум. Але ми збираємо багато легких точок, тому що ми не можемо просто пропускати такі. Ось тут у мене мотоцикл глохне, і він глохне дуже часто.
Всё, я вижу.
Це ще я тоді не зрозумів, як його налаштовувати. Це така болячка, чи як це можна назвати, незручність цієї моделі. Вона на низьких оборотах стикається з зворотньою компресією поршня. Да, якщо ви трохи додаєте газу на низьких, вона може заглохнути. І це може вирішитись, ну, я вже це вирішив іншою ручкою, більш зручною ручкою, вона трохи по-іншому зроблена, геометрія внутрі, там, де тросик наматується. Також я потім трохи більше додав холостих, ну, тобто воно стало більш збалансованим та не так часто глохне тепер. Ще можна додати трохи ваги до маховика, і він теж буде давати більше інерційності та не глохнути. Тут ми також у цієї виробці шукаємо двобальну точку, вона десь там на пні. Ну, знову ж таки, воно не складне і можна побачити, що тут просто треба трохи, трохи впевнено триматися на мотоциклі.
Правее. Я думаю, это пень. Вот прям где-то, где вы стоите, от вас где-то справа метров 5.
Та це не дуже складно знаходити та фіксувати ці точки, тобто поріг невисокий для входження у ці змагання, та ви можете стартанути з лайту дуже легко.
Дерево или пень. А, вон она, смотри, вон пень синий.
Я трохи намагаюся популяризувати цей вид змагань, тому що останніми роками хлопців стало менше, команд стало менше. Та цікавіше, коли багато людей.
Узкий.
Оце трьохбальна точка, тому що тут потім незручний виїзд. Ось ви бачите, це воно намагається задрати колесо, тому що не дуже видно, як воно там, який кут. Потім я ще тут теж трохи там десь застрягну, мабуть. А це вже хлопці стоять, нетерпляче, коли ми поїдемо. Теж хочуть брати. Ось тут треба було оцим вузьким жолобом таким бетонним спуститися та потім поїхати під цей міст. І ось тут нема води, але з того боку там середній такий прохід, він затоплений. І там десь на стіні точка одразу, а ось вона. Я робив це по черзі на двох мотоциклах, тому що нашому фотографу незручно було це стрибати по цієї гілки якійсь.
Номер видно?
Та він все одно, мабуть, промочив боти. А так, оце я виїхав, потім я пересяду на свій. І ми почнемо виїжджати наверх. Ми трохи почекаємо, поки хлопці з'їдуть, потім заїжджаємо по черзі.
Стараюсь.
Оце я поїхав уперед, пошукав точку. Поки хлопці фоткали передню, та я її знайшов, то просто тут стояв, зустрічав вже.
Сразу.
Оце приклад найлегшої точки, найлегшого чекпоінта, просто дерево та ось яка цифра, 2 бали, ви просто фоткаєте та від'їжджаєте, нічого такого.
Вот.
Це був затоплений кар'єр, і там десь унизу біля води була теж точка. Треба було сходити подивитись на неї спочатку, щоб ми могли оцінити, як потім довго чи ні виїжджати.
Где?
Вона трохи була пошкоджена, може хтось колесом потер, але ми все одно спускалися. На жаль, тут я не зафіксував, не знімав відео.
Да докажем.
Я просто іноді забуваю включати цю камеру.
Докажем.
Але точок брали дуже багато навіть до цього моменту.
Вот, короче, вот так вот сюда мордой, а потом задом, да?
Ось знову ця тактика, коли там повертаєшся заднім колесом та спускаєшся до точки.
Да. Мордой направо, потом задом.
Також ми взяли декілька п'ятибальних, ну не декілька, може дві до цього моменту, але я забув теж це включати. Там просто була підтримка, був місток такий над кар'єром, над водою, там ми підтримували з двох боків. Оце я навіть не пам'ятаю, що було і чому. Тут ми їдемо та через цю воду. Хоч просто я зупинився, що зняти. Ось тут ми теж є така стежка, вона йде біля річки, праворуч річка, ліворуч там потім почнеться така, ну, можна сказати, гора. І організатори там розставляли ці точки. Ми зараз проїдемо ось цей лісок та будемо їх шукати. Влітку тут дуже воно інше, виглядає інакше, воно таке заросше, воно все у листях, багато гілок, набагато більше. Зараз досить свободно можна їхати. Ось тут ми досить довго їхали оцею стежкою. І потім приїхали у ліс, і у тому лісі почали шукати на деревах ці точки. Ну, там вони вже були більш складні, тому що там така місцевість з перепадами, десь каміння. Я там навіть мотоцикл пошкодив, але теж, як завжди, не зняв це. Перевернув там і фара, і хвіст відірвав. Потім довго відпочивав після цього, там допомагали ще хлопцям, там хтось поранився.
Оце 3 бала. Ну, вона на склоні, я поїхав трохи раніше та трохи промахнувся. Можливо, треба було ліворуч, але ну, це так теж нормально. Просто мотик поставив та сфоткав. Потім поїхав Олексій і заїхав нормально, не так, як я, не впав, просто встав.
Леха, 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 Леха вообще красота.
І він встав за деревом, але були правила виконані все одно. І ось теж Олексій заїхав, теж нормально. А потім ось тут праворуч інший підйом, але мені він не дається. Ну, тут щось мене потягнуло у дерево, потім там розгону недостатньо.
Я
Ну, починає мене коли кидати, я ось закриваю газ, боюся, та це треба тренувати такі місця.
не знаю.
Потім я тут намагався заїхати, щось робити, типу крабіка, але не зміг.
Наверное, нет, да? Или получится?
Потім Олексій мені допоміг і заїхав тут. Ось, а тут на такому ж мотоциклі Олексій заїхав нормально, без будь-яких питань. Хлопці добре по підйоми заїжджають. Оце я не пам'ятаю, 2 чи 3 бали, але там таке теж дуже часто зустрічається на таких змаганнях. Є якась яма з грязю, ну і вам просто треба спуститися, там виставити мотоцикл, зробити цю фотку, потім виїхати. Я теж не дуже вдало тут виїхав, я заглох, і мені просто допомогли. За оцю так веревку потягнули.
Не, я сейчас, да.
Ось тут теж можна бачити, як він глохне. Ну, тобто це все налаштовується потім. І тут Олексій одразу виїхав нормально, просто не зупиняючись. І ось таких ям дуже багато зустрічається.
Она где-то
У Карпатах ми безліч таких брали.
не факт, не какой-то, мне кажется.
Ось тут треба підняти колесо та ось так зафіксувати.
Держи, держи. О, все, все, не надо, Леха, не надо.
Номер мой виден?
Видно. Отлично все.
Дай, так, давай так. Надо же для своих еще.
А, давай.
Годится?
Есть.
Опасность.
Ну, це теж відповідає цим правилам, тому що колесо нормально.
Отойди, отойди только. Б, Е. У меня тоже.
І оце треба пам'ятати. Ми на останніх змаганнях трохи неправильно робили ці фотки, тому що організатори кажуть, там на попередньому, наприклад, має бути 1 метр від колеса, від осі, а десь казали, що достатньо від руля, ну просто від мотоциклу. І хтось каже пів метру, хто каже 1 метр. Ну і це ми путаємось, але якщо ви хочете точно, це треба підіймати, щоб вам зарахували і не було потім питань. Ну, це, мабуть, потрібно уточнювати, тому що підіймати може бути досить часто, тому що ці точки можуть бути весь час десь 2 метри, наприклад, на дереві.
Мы хотели бы остановиться, обсудить, что дальше. Давай.
Ось ці швидкі ділянки можна їхати швидше, взагалі, я знаю, але може сили бережемо, я вже не дуже пам'ятаю. Ну, воно, цей темп, він просто автоматично у вас якийсь є, та ви так і їдете. Тут ми рухаємося вздовж цієї річки та шукаємо, що ми ще можемо взяти. Десь у нас, може, залишається вже 2 години з 8. Ось там наверху, воно на дереві. Такий досить трохи крутий склон, але нічого такого. Теж, як завжди, як під'їжджали, сняв, а як брали, не сняв. Ось це теж досить часто зустрічається, коли вам треба протискатися та це повертати цей руль, тому що це найширше місце в мотоциклі. Ну, нічого, це ж такого, просто можна потім розвернутись, десь відкатитись, якщо у вас є команда, завжди можуть допомогти хлопці.
А? Вот так?
Там теж вже якась команда чекає, я був останній. Хлопці чекають і на в'їзд, і також далі їдемо.
Ось це наші останні спроби щось взяти. Але тут ми трохи поспішили спуститися вниз, потім назад там складно виїжджати. Ось там у тунелі була точка п'ятибальна, а наверху залишилась трьох. Вона там була така у канаві, висіла отам от наверху. Але ми її теж не взяли, тому що вона була на слизькому бетоні такому. І ми вже не виїжджали. Ось це остання аварія. Ми достаємо мотоцикл у трьох, ставимо та їдемо на базу. І у цих змаганнях ми взяли друге місце у класі медіум. Трохи там не вистачило нам балів, але були дуже близько до першого.